Христос. Молитися, щоб серце відкривалось, щоб зайвого нічого не зосталось, щоб з твоїм духом лиш воно злилось, щоб біль ніяка не могла здолать, від вдячності тобі, щоб відлучити, щоб і від тебе якось відділити, аби молитва не могла лунать. Навчи мене молитися, як ти колись молився до Отця ночами, бо ті молитви сили додавали, спасіння вістку до людей несли. Навчи мене молитися за тих, що у гріхах знесилені блукають, вони тебе воскреслого не знають. Навчи молитися, так щоб спасти ти їх. Стою й стою щоденно в молитвах, здається, ось я говорю з тобою, бо моє серце ти вже заспокоїш, лиш дотиком своїм, не у словах. У спокій твій війти допоможи, зостатись нім до зустрічі з тобою, щоб ворог в серці злого не накоїв, зневіри не насіяв у душі. Пройти не можу, часто так кажу, на тебе покладаю я надію, лиш ти у небо довести зумієш, нічим спасіння я не заслужу. Навчи мене молитися, Господь, молитись так, щоби почуло небо, в житті нічого більшого не треба. Молитвою спасу я душу й плоть. Навчи мене молитися, Господь. Слава Богу.